Усім доброго ранку. Я надіюсь, що ви всі в безпеці і все у вас добре. Сьогодні ранок такий собі, звісно, гучний. Ілюха тут уже розвлікається, татко наш на роботі, ми собралися робити пельмені. Правда, не знаємо, що буде зі світлом. У нас сьогодні повинна була бути черга без відключень. Ну, а там подивимося, звісно. Ну, в любом случае нет, то наліпимо, складемо в морозилку. А потім зваримо, як буде світло. Ліпити нам нічого не мішає. Ось такого. По-перше, зайняти себе треба чимось цікавим. А я люблю ліпити вареники, пельмені. По-друге, вже хочеться домашніх. Бо ми в магазині декілька разів щось купували, ніяк не знайдемо щось адекватне. Навіть ті, що раніше купували, були смачні, стали, м'яко кажучи, не дуже. Потерла цибулю, бо в мене тут немає блендера. Он тру на терці цибулю, чесник. І така собі процедура не із приятних. Ну, не смертельно. Фарш брала готовий. Я телефонку його вимісимо з цибулькою, з чесничком. Посолим, поперчим і хай настається, поки зроблю тісто. Так як фарш тут прям такий хороший, сухенький-сухенький, аж розсипається, треба додати трошки холодної водички, щоб хорошо він промаринувався і був соковитий. Тримаю. Ілюха з усього може зробити собі сортир. Пельмені делаю, як завжди, на заварному тісті. Боже, машинка вчора крутиться, аж злякалася.
Виходить саме найкраще. Воно еластичне, з нього гарно ліпить, не розпадається. Так що 3 стакана муки, стакан кипятку, сіль і яйця. Можна і без яйця, так як я зараз, бо в мене виявилося, що вдома закінчились яйця. Бігти з малими точно не будемо. Зараз вимішаю і готово. Додала сік з натертого бурячку і вийшло ось таке рожеве тісто. Зараз ще спробую натерти моркву і попробую зробити ще жовтого тіста, щоб були кольорові. Малому буде цікаво. З морквою не дуже вийшло, малувато соку. І морква не дуже сочна, видавити з неї дуже складно, тому, ну, таке трошки жовтіше, ніж звичайно, але не особо буде, думаю, вареним замітно. Сіла катати і сообразила, що у мене немає качалки. Тому буде так. Вирізати стаканчиком не вийде, бо баночку я точно красивий пласт не розкатаю. Тому будемо ліпити так. А що хоч банка є? А то кинулась, думала, може, бутилка десь. Ніде нічого такого нема. Ну, знайшла баночку, так що пельменям буде. Да, Илюха? Сейчас наліпим з тобою і буде вкусняшечка. Виключили в нас уже світло. Все таке. Ну, я так і думала, що по-любому виключать після всього. Так що зараз наліпимо і будемо складати в морозилку. Хай вони там замерзають, у нас там місця хватає, як з'явиться, і відваримо свіженьких. Ось такі. Я люблю отакі пельмені ліпити. Вони якісь традиційно звичні. Мама все розклала, поставила, Ілюша все по очереді розкидає. Класно, весело. Мені це нравится. З'явилося світло, скоро закипить водичка і зараз будемо варити пельмешки. Три таких партії зложила в морозилку. Ввечері потім перекладам в пакетики, як замерзне. Ну, а це зараз зварю. Поки не знаю, коли прийде Вітюша, ну, до часу в мене варити нема. Поки є світло, поки треба варити.
Ілюха проснувся щось не в гуморі. Сидить такий насуплений, надутий. Щось він явно не доспав. Да, Ілюша? А щось таке, то поки поліпила, спинка така поболює. О. Наступного разу таку моркву, звісно, сочну і побільше натерти, щоб більше соку було попробувати. Ну, а бурячок хорошо красить. Зараз подивимося, як буде в варених. Такс. Так що грядет нам веселенький вечерок сегодня. Конечно, я думаю, у всіх така сама проблема. Вся Україна сьогодні знову з аварійними відключеннями. На сьогодні, я думаю, так як і в усіх, зі світлом буде повна підуха. Я думаю, це вже не тільки сьогодні. Бо яка ситуація, звісно, складна. Тільки почало налажуватися. Нам навіть пообіцяли, що сьогодні вже не буде вимкнень. Але сталося, як сталося. І це нас з самого ранку не було, в час включили, десь о 5 должні вимкнути, і до 12 не буде. Ну, а там просто немає списків ще на завтра, тому там може й довше не буде. А у нас, звісно, електроопалення. Ну, будемо тепло одягатися сьогодні на ніч. Зараз треба, мабуть, включити, хай нагріває. Ой, капець. Оце є мінус, звісно, з електроопаленням, коли хоча б 4, ну, якісь чіткі відключення і по ночам не відключали, то мене не сильно напрягало. Ілюш, не трогай чайник гарячий, киця. А, звісно, як оце нічні відключення, то трошки так лякаюче. Ну, подивимося, як ми переживемо. Складати пельмешки, ті, що ви на морозку. Вже вони позамерзали. Потім, як вимкнеться світло, морозилку вже не відкривати.
Плаває море, наша риба плаває, наша риба плаває у морі. Буль, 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 буль.
Ну, такий запас вийшов заморожених пельменів, якраз на три рази. Ще приготувати хватить, ще один разок зварю на вечір. Ми з Люшкою покушали, Вітя ще вечором прийде, щоб теж було повечерять. І все. Так, звісно, півдня пройшло, наче не так і багато, але дуже-дуже смачно.
Всім привіт. У нас
Романтична вечеря.
свічок немає. Ні, у нас є свічки, тільки нема спічок.
А нема спичок. Надо якби в магазині купити спички, бо у нас багато запасів свічок.
<laughs> Ілюша, куди ти вилазиш? Посидь.
Поїж спокійно, пожалуйста. Я не знаю, він сьогодні це з дневного сна просто як это, це ураган, все літає.
Спайдермен мір.
Все везде літає, він везде лізе.
Ну, там,
<laughs> Везде перепригує.
де балується щось.
Я його вже замучилась ловити, то через бильця перелазить, та ще кудись. В нього сьогодні якийсь енерджайзер проснувся. То я йому костюм спайдермена оділа, наверное, не в тему.
Я тут дегустую, Танюша домашні пельмешки зробила. Такі смачнючі. Танюша молодець у нас.
Як день пройшов?
В поїздках по де ми були? Макарів, Біла Церква. В общем, вокруг да около. Ой, погодка така якась. Сиро, дуже холодно вже. Я прямо сьогодні промерз на вулиці.
Тепліше треба одягатися.
Ну і так наче тепло, воно дуже сиро якось, ну. Я не скажу, що це. У мене кофта і фліска, і штаніки ж надіваю, і все. Іменно руки оце де. Якось аж померзла. Ой. В общем, такі справи. У нас дилема, нема води, це остання баклажка, треба води купити. Це думаємо, поїхати, ну там поїдемо, вони до 8 роблять, поїхати подивитися, чи роблять.
Ну, якщо у нас є генератор, то ж ну.
Ну, в будь-якому случае треба їхати дивитися, бо я раніше додому не попадатиму, а треба. А ще з понеділка, якщо поїду на сесію, то це треба затарити.
Да, то я тут остаюся, треба і по продуктам, по всьому до понеділка скупитися.
Да. Да, в любом случае.
Тому що ми з Ілюхою сильно багато не знаходимо. Бо як за таким чимось ми то сходимо в магазин.
Ілюха находить, тільки далеко, да? Побіжить не в ту сторону.
<laughs>
Як обично. Да, Ілюш?
Ну, якщо йому надо, нам треба буде йти в магазин, то ми дійдемо на лісову, наверное, швидше, ніж туди в магазин.
А. Сонечко.
<laughs> Чудик мелкий.
Що ти? Пельмені бусі скормив, поперекусив і повикидав. Молодець.
Та він недавно їв якийсь такий. Приболів трохи, що у нього насморк, сьогодні температура була невелика. Чого ти балуєшся?
Нет, не дам. Ой, все. Молодец. Ну правильно вообще ты. Ты просто умничка, конечно.
Що? Бам-бам.
Нет. Ай, чудо. Залишили біля води машину, набрали водички.
В общем, да, набрали 4 баклажки води, вода працює, у мене генератор є. Ну, вода працює. <laughs> Так сказав.
Генератор працює.
Да, генератор працює, так що тишину воду.
І пішли пішочком сходити до тебе. Тут недалеко, минут 15 іти. Воно по всім калюжам, по всім калюжам. Таке вже чим чекує сам оце.
Давай, подарунки. Давай, я.
Топ, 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 топ такий. Да? Топ, топ. Ням-ням.